Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. В студії працює Юля Петрова. Проведу з вами найближчу годину. Нагадую вам, що сьогодні понеділок, двадцяте листопада. Поговоримо про ситуацію у Чорному і Азовському морях і військово-морські сили України. Також йтиметься про незаконно депортованого росіянами Богдана Єрмохіна. У день свого вісімнадцятиріччя хлопець повернувся в Україну. Розпочнемо ми із ситуації в Чорному морі. На прямий зв'язок зі студією виходить Володимир Заблоцький, військово-морський експерт Defence Express, капітан першого рангу у відставці. Пане Володимире, добрий день, слава Україні.
Героям слава, добрий день, дякую за запрошення.
Напередодні дев'ятнадцятого листопада прозвучала інформація про те, що Росія вивела усі свої військові кораблі з Чорного та Азовського морів. Згодом у військово-морських силах пояснили, вже добу спостерігається штормова погода, через яку росіяни не виводять свої кораблі у моря. Скажіть, будь ласка, чи відповідає ця інформація дійсності от сьогодні, що ми бачимо, і чи дійсно погода зіграла тут ключову роль?
Ну, це складне питання. Воно, обстановка міняється щодня. Дійсно, восени для Чорного моря притаманна така сама штормова погода з поганою видимістю і таке, таке інше. І навіть якщо ракетоносій типу фрегат може знаходитись в морі, а він має обмеження з використання ракетної зброї, тобто, ну, недоцільно його тримати в морі. Він може стріляти навіть із Севастополя, але чомусь вони цього не роблять і воліли, воліли б стріляти десь поближче до нас, щоб уразити якомога більше цілей. Насправді вони вчора, позавчора було в морі було три кораблі, потім два, два в Чорному, один в Азовському, потім взагалі жодного не було. Ну, тобто вони виходять, заходять, виходять, заходять, але далеко не в такій кількості, як це було раніше. Напевно, що до, до цього долучилась не лише погода, а й втрати, які вони мають, а, а також обмеження, які вони мають внаслідок інших втрат, наприклад, знищення складів, знищення корабельного складу. Нагадаю, що двадцять три мінус, це йдеться про дванадцять потоплених і решту тих, що знаходяться в ремонті кораблів і катерів. Тобто ремонт – це таке діло, що головне, що він виведений з ладу нашим, нашою зброєю, а коли його відремонтують, це, якщо взагалі відремонтують, це вже діло таке. Військово-морські сили контролюють обстановку, військово-морські сили разом з іншими структурами, а я нагадаю, що дронові системи, безекіпажні системи, це у нас така практика зараз використовується спецслужбами, це ес бе у, це ГУР, які мають надводні, там підводні дрони, повітряні, скажімо так, які кожен у своїй сфері завдає противнику у взаємодії з В М С України, бо вони відповідають за обстановку і знають, де що знаходиться і кого треба вражати, в якому порядку. Ну, також воно якось працює. До того ж, В М С України ще е, працюють не лише на, на морі, не лише в повітрі. Е, В М С України активно працюють своїми, своєю морською піхотою зараз на фронті, особливо на лівобережжі. Останні події е, пов'язані з тим, що там розширюється плацдарм, а було три, три плацдарми, кожна бригада морської піхоти захопила один, кожна по одному. І зараз там тривають такі, скажімо так, неабиякі події, приємні для України, по відсуненню загрози для, для Херсона, по перекиданню на лівий берег важкої техніки, судячи з повідомлень Генерального штабу. І, ймовірно, це така собі загроза навіть Криму, тому що наслідком цього кроку, скажімо так, з боку Сил оборони України буде створення потужного плацдарму, який може загрожувати не лише визволенням, скажімо так, Кінбурнської коси і Скадовського всього напрямку, а й виходом до перешийків кримських і на місто, яке називається Яникапу, тобто армянське, росіяни його називають, а татарська назва Яникапу, правильно буде.
Угу.
А це вже про вихід на степовий Крим. Ну, росіяни бояться цього, і якщо розвивати думку в цьому напрямку, це не зовсім військово-морські сили буде справа вже. Ну, це значить вихід на оперативний простір і з усім, усіма наслідками, що витікають. Ну, якось так воно.
Супер. Супер, давайте тоді більш докладно про все це поговоримо. Повернемося до того, що Росія вивела, прибрала свої кораблі із Чорного і Азовського морів, або майже прибрала. Скажіть, будь ласка, що для нас цивільних це означає? Із Чорного моря нас не обстрілюватимуть поки що?
Поки що не обстрілюватимуть, але не факт, що обстрілюватимуть пізніше. Ну, вони стріляють зараз по енергетичній інфраструктурі, по зерновій, і намагаються якось нашкодити нам. Ну, але ми зараз не такі зовсім, як рік тому. Ми маємо засоби, які перешкоджають ударам противника, які завдають йому втрат, відчутних втрат, і які, ну, дають, даються в знаки противнику, що ми тут можемо багато чого. Ми вже витіснили противника з північно-західної частини акваторії Чорного моря. Зараз йдеться про витіснення його з Криму. Половина боєздатних найбільш сучасні кораблі, ракетоносії, десантні кораблі знаходяться в Новоросійську. Решта кораблів сучасних, які вони вивели з Севастополя, базуються в Феодосії, Новоросійську і в Аджарії, в окупованій, скажімо так. Тобто в Очамчирі, там, де вже існує пункт базування Ф С Б, прикордонної морської охорони Ф С Б, там будуть базуватися також, також кораблі Чорноморського флоту. Там немає умов, там відкрита така, відкрита така частина, ну але ж там принаймні вони знають, що туди ми нібито не, не достанемо. Ну але достанемо, як буде потреба, це таке діло вже.
Угу. А от так, так.
Що ще, ще що треба згадати, в Севастополі залишились усі пошкоджені кораблі, які були, зазнали пошкоджень, а також кораблі, які не мають бойової цінності. Там же знаходяться кораблі, які вони захопили у нас в дві тисячі чотирнадцятому році, частину вони потопили як мішень, ну це таке вже. От. Ну і чекаємо на подальші події. Вони розгортаються поступово, повільно, але в потрібному напрямку, скажімо так.
А от із вашого досвіду, шторм і негода в Чорному морі – це надовго? Скільки може тривати отака ворожа пауза, пауза із незастосуванням калібрів? Тут для наших слухачів я просто нагадаю, от сьогодні прозвучала інформація, що через негоду в Чорному морі після шторму зникло безвісти судно із екіпажем. Там йдеться про турецьке судно, я так розумію, і громадян Туреччини не стосується.
Ні, ні, не зовсім так.
А розкажіть, розкажіть про це. Я просто про масштаби так того шторму.
Значить, в порт, в порт Реглі зайшло судно, воно сіло на мілину і розломилося навпіл, екіпаж врятували, якщо про це йдеться.
Угу.
Це вночі було.
Ага, врятували, слава Богу, добре. Але от такий масштаб шторму, тобто, щоб ми розуміли, що зараз відбувається.
Так, що... Значить, зимові шторми – це, це, це така звична картина в Севастополі, а особливо в Новоросійську.
Угу.
В Новоросійську погода міняється взимку, вона така, ну, скажімо так, там з гор, таке географічне розташування, воно сприяє тому, що перепад температури викликає такі вітри, які називаються бора. Це звідти пішло. Він здуває геть усе, морозить, заливає, судно перевертається, коли невеликі в морі там прямо знаходяться, бо обмерзають і перекидаються, бо ну, центр ваги переміщується в інше місце. От, тому базуватися Новоросійську Чорноморському флоту ну, дуже буде незручно, скажімо так, щонайменше. І шторми такі триватимуть взимку, ну, це буде грудень, це буде січень, це буде, можливо, лютий ще. Ну, ось так, поки там буде низька температура над морем, а ну, це буде викликати ось таку, таке, скажімо, звичне, звичне становище для, для флоту, для моря, для... Тобто певні обмеження будуть, вони це що, щороку є, і це не є таким відкриттям, що що сталося. І це, звичайно, буде викликати обмеження для використання Чорноморського флоту. Так, ми також будемо обмежені, тому що наші безекіпажні засоби, ну, вони також страждають від, від такого, від такого, скажімо так, буревію на, на морі. Ну, але тим не менше, зменшення ракетних обстрілів – це факт.
Це факт. Тоді давайте поговоримо про флот морських дронів. Минулого тижня президент Зеленський на саміті парламентської асамблеї Організації Чорноморського економічного співробітництва заявляв, що Росія більше не здатна використовувати Чорне море як власний плацдарм, а Україні вдалося перехопити ініціативу і змусити ворога намагатися сховати військові кораблі. Власне, ви про це сказали, а ось цитата президента. Вперше у світі саме в Чорному, Чорному морі почав діяти флот морських дронів. Український флот, зазначив Зеленський. А скажіть, будь ласка, що станом на сьогоднішній день розуміємо про флот морських дронів і чи можна говорити про те, що морські атаки з українського боку мають зараз системний характер?
Ну, відповіли вже на <laughs> це питання. Так, ми перехопили ініціативу, президент абсолютно правий, тут не може не погодитися. Це означає появу нового виду зброї, який вперше був застосований на, на таких, в таких масштабах на, цілу, на цілому морському театрі, від якого противник намагається якось захиститись, не завжди в нього це виходить. І останнє ураження двох десантних малих десантних кораблів в Чорноморському свідчить, що ну, все може бути. Тобто йдеться про використання Україною нової тактики, нової зброї, і яка, ну, приносить свої плоди, скажімо так.
І тут ми згадуємо про морські дрони сі бейбі і експериментальне обладнання на ньому. А, до речі, ви говорили в нашому ефірі десь з місяць тому про потребу масштабування цього проекту, створення більших кораблів подібних. Скажіть, будь ласка, чи просунулася Україна в цьому питанні?
Так, так. Безумовно, просунулася, і процес триває. Йдеться про не, не лише про масштабування одного проєкту, йдеться про системний підхід в цьому питанні. Ми створили ударно, розвідувально-ударну систему, яка дозволяє контролювати обстановку і завдавати удари, планувати удари по цілях заздалегідь. Тобто обирати шляхи, бо для, для того, щоб морський дрон, морський безекіпажний, скажімо так, засіб е, дійшов до об'єкту удару, йому потрібен час. А для цього треба знати заздалегідь, чи буде там ця ціль, чи не буде. Бо туди-сюди ходити по Чорному морю, тоді, коли противник авіацію шукає такі дрони і цілі, і намагається знищити, це також загроза для нас. Ось ця система розвідувально-ударна, вона дозволяє, ну, скажімо так, на, на, на плановій основі планувати, готувати такі удари і завдавати їх. І, як бачимо на тому ж останньому прикладі, лише в Чорноморському лише противник розслабився і тут же отримав, як то кажуть, на горіхи.
А що розуміємо про підводний дрон «Марічка»? Бо пам'ятаємо, що наприкінці вересня ще відбувалося його випробування. Зараз його використовують?
Ви знаєте, коли його будуть використовувати, ми це дізнаємось по цілях, які будуть уражені.
За фактом, ага.
Це за фактом. Я зараз знаходжусь в військово-історичному музеї у заслугованого моделіста України Сергія Велігури, який акурат закінчує виготовлення моделей чотирьох типів морських дронів. Ось я зараз на них дивлюсь, пан Сергій мені презентує їх. І хочу сказати, що ну, це дуже-дуже-дуже успішна, скажімо, успішний напрямок, такий дуже вдале, вдале, скажімо так, співробітництво кількох галузей промисловості, які координуються нашими спецслужбами, скажімо так, да, за великим рахунком, і які, ну, дозволяють нам отримати перевагу, тактичну перевагу, ну і десь, мабуть, навіть стратегічну, якщо ми витіснили противника з північно-західної акваторії Чорного моря, от, значить, ну, працюємо в потрібному напрямку, в потрібний час.
Дякую, дякую, що ви розказали про таку деталь. Дуже приємно насправді. Дякуємо і вам, і вашому другу за таку роботу. Ну і я завжди вам ставлю це питання. Як ви в цілому оцінюєте ситуацію з Чорноморським флотом Російської Федерації от на сьогоднішній день, наскільки він послабшав через вдалі українські атаки? Цифри різні називаються, так? Там говорять про шістнадцять пошкоджених суден, дев'ять знищених. А що це в масштабах Чорноморського флоту Р Ф? От наскільки суттєві втрати росіян?
Ну, дивіться, в масштабах, ну, Чорноморського флоту тут не дуже, не дуже справедливо говорити, бо тут діють кораблі Чорноморського флоту, Балтійського і Північного флоту, трьох флотів.
Угу.
Бо вони напередодні війни, це за два дні, буквально за три, завели в Чорне море шість десантних кораблів. З півночі, і три з півночі і три з Балтики. По одному вже втратили. Оленегорський горняк це був з Північного флоту і Мінськ був з Балтійського флоту. Мінус. Ще один мінус був з Чорноморського флоту, це Саратов в Бердянську. Тобто три знищено, да? Або так пошкоджено, що вже не відновлять. З тринадцяти наявних, з дванадцяти наявних, тобто бачимо. Плюс в Бердянську було пошкоджено два. Тобто виведено з ладу, значить він не може використовуватись за призначенням. Це великі десантні кораблі. Це, тобто це логістика, це можливість висадити десант, коли буде нагода. А нагоди у них не буде такої вже. Після того, як Миколаїв встояв і звільнили Херсон, висаджувати десант вони не зможуть ніде і ніколи. От. Далі. Це потенціал. Безумовно, пріоритетною ціллю є знищення ракетоносіїв. Були пошкодження фрегатів, були пошкодження малих ракетних кораблів, це також факт. Але пошкодження надводними дронами і Б П Л А, це, ну, вони виявилися, на жаль, не такими серйозними, щоб вивести з ладу на, на, на великий час. Фрегати були, адмірал Есен, адмірал Макаров були пошкоджені різного, різного ступеня мали, але потім були відновлені. Ну, ось якось так. Тобто сказати, що потенціал втрачений росіянами не можна, але що він суттєво зменшений, так. І на сам кінець ось та фраза, що катери в Чорноморському, да? Два малих десантних кораблі, це не катери, це кораблі взагалі, хоча й малі, були знищені дрон, надводними дронами. І що це означає? Це означає, що у росіян на Чорному морі таких малих десантних кораблів просто не залишилось. У них було взагалі три, два типу серна, один з яких був потоплений біля Зміїного Байрактаром. І залишився одна серна, ось ця на повітряній каверні швидкісний, і один типу акула, це такого самого розміру, але, ну, звичайний. Ось вони їх втратили. Займалися ці малі десантні кораблі перекиданням бронетехніки туди, де на лівобережжі зараз морська піхота розширює плацдарм. Тобто, можливо, ми сприяли так, <laughs> і тому, що морська піхота розширила плацдарм ще більше. Ну, якось так. Тобто, ось так, воно потихеньку-потихеньку щось залишається, а щось, щось ми вже прибрали. І потенціалу такого вже, як був, немає.
Угу. Ну і про зернову, зерно і море хочу з вами поговорити. Так, я назвала для себе цю тему. В суботу, вісімнадцятого числа, стало відомо, що в Чорному морі на міні підірвався балкер, який перевозив зерно. Агенція Reuters про це повідомляла.
Ушкодження були незначними, тим не менше. Пам'ятаємо про бажання Російської Федерації встановити морські міни на підходах до українських портів. Британська розвідка ще тоді про це попереджала. А як виглядає ситуація зараз? Чи можуть іноземні судна вивозити українське зерно? Ну, як Росія на це реагує?
Наразі ситуація, ну, вона не змінилася, графік руху суден не змінився, тобто хто йшов завантажуватись, продовжує рухатись до портів, хто завантажився, виходить з портів. Ну, шторм – це таке діло, коридор безпечний, який гарантує В М С України і уряд України, працює. Ну, не без того, що, ну, міна так міна, це ж війна. Особливо після того, як була зруйнована гребля Каховської ГЕС, багато мін, які стояли на оборонних загороджень мінних, які ми ставили, і активних загороджень, які ставив противник між нашими базами, портами. Цей, цей потужний потік води, він змив ці міни, вони були зірвані з якорів, і де, де вони спливуть, де, де вона буде, одному Богу відомо, знаєте. Це таке діло. Тим більше, що на Чорному морі діють течії кругові. І одна за годин, годинниковою стрілкою, а одна течія в іншому напрямку. Тобто міни ці можуть бути, можуть бути і в Босфорі, і в Новоросійську, і де завгодно. Тому воно підірвалося, ну підірвалося, тим більше, ну, значить, значить, Захід буде активніше працювати з боку розмінування, щоб більше такого не було.
Будемо сподіватися. Ну, минулого тижня українська влада звітувала, що зерновим коридором пройшло соте судно із зерном. А е, наш президент говорив про те, що Україна забезпечила захист частини Чорного моря. Йдеться про західну його частину. Це дає змогу працювати експортному коридору. Так, прокоментуйте, будь ласка.
Та, так, ну, ще я, я можу тільки підтвердити це.
Угу.
І можу додати, що дунайські порти збільшили е, перевалку вантажів вдвічі. А це значить експорт, бо Дунай працює на, на експорт. А до цього треба додати ще е, можливості і потужності портів Румунії, які також йдуть нам на зустріч і використовують, дають змогу експортувати. Тобто судна приходять за українським зерном в Румунію і там приймають на борт вантажі. Ну і відповідно це відповідає на ваше питання щодо потенціалу, що ми зробили, і можемо зробити ще більше, як тільки ось ця навала агресора, ну, ще далі піде десь кудись в небуття, то ми, да, до речі, ми ще й розблокували морську торгівлю е, іншими товарами, не лише зерном. Ми ж почали експорт, відновили експорт феросплавів, е, руд, цінних металів, металопродукції, продукції машинобудування, це також треба згадати. І російський Чорноморський флот нічого не може зробити з цим.
Він, тобто він насправді вже не є господарем Чорного моря, володарем, як він себе декларував, скажімо так. Його насправді, як і Збройні сили країни-агресорки називають друга армія третього світу. Ось це буде справедливо.
Друга армія третього світу, це прекрасно. Ну а щодо розблокування портів і щодо розблокування українського експорту, зрозуміло, для нас це додаткові можливості і додаткові гроші, які ми потім зможемо витратити для нашої української перемоги.
Да.
І я ще хотіла уточнити, ви говорили вже про те, що згадували про те, що кораблі Російської Федерації вивели частково із Севастополя, говорили, що у Феодосії вони зараз активно розташовуються, а також у Новоросійську. А от скажіть, будь ласка, чи допомогло їм те, що вони частково прибрали судна із Севастополя?
Ну, певно, десь допомогло. Ну, взагалі, справа в тому, що в Севастополі всі склади знаходяться, і ракетоносії змушені туди заходити, завантажувати ракети і виходити на чергування. Тобто вони в зоні ураження знаходяться, вони це розуміють, це, ну, а зробити нічого не можуть. А вона в російську бура вирує, там взимку там неможливо знаходитися.
Угу.
Ось і все.
Дуже вам дякую, пане Володимире, за коментарі, за те, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Володимир Заблоцький, військово-морський експерт, Defense Express, капітан першого рангу у відставці, спілкувався зараз зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.